Прийшла посилочка. Це чоловіку на жильоточку. Йому кожен рік нову жильоточку в'яжу. А це на шкарпетки. На такі шкарпетки, в яких сидіть на дивані, біля каміну, біля телевізору. Що таке, кіт? Зніматися не хоче, їсти йому давай, ти вже миску виїв. Іди отсюда. Це тепер думаю, чомусь я думала, що тут метраж 350, а воно виявилось усе Суперлана Класік 280, чи вистачить на жильотку чоловіку, чи ні. Ой, кот. Скажи, вистачить, Тошик? <laughs> Ну що це тут за круть такі? Ну що це воно тут за круть такі, Тошик? Тосюнька. Ой, ой, ой. Ой. Ох, і котик. Угомонилось. Да, кіт? Які кольори. Котуль, ти чи гратися ще будеш? Так, не мішай мені. От що не кажуть, а от така турецька пряжа, вона дуже гарна. З неї вже щось як зв'яжеш, воно не міняється. Шкарпетки з таких будуть, да, Тошунь? Гарний колір. Відстанься своїм кольором. Трошки не таке, як на моніторах було, ну приблизно. <laughs> Це ще чоловіку як на жилетку не вистачить, то з оцих йому узори пороблю, да, кіт? Поробимо узори йому яких-небудь листочків, чи жолудів, чи грибочків, щоб по лісу бігати. Гляньте, що робиться, ну. Ой, котуля. Ти котуля скотний, скотний котуля. А ти, мале, десь побігла. І отаку прогавило таку забавку з розпаковкою з моточками.